У далекому чарівному лісі, де дерева шепотіли таємниці, а квіти співали пісні, жила маленька білочка на ім'я Ласкуня. Її домівкою було затишне гніздечко у високої сосни. Вона зиркнула на ліс, який вже прокидався разом з нею, і привітала сонечко радісним «Доброго ранку!». Ласкуня любила гратися зі своїми друзями. Їжачком Шипиком, зайчихою Луговинкою, малим зайченям Пухнастиком і пташкою Співунчиком. Але мале зайченя захворіло. Всім було сумно, і сьогодні вона вирішила знайти пригоду собі сама. Я піду шукати найсмачніший жолудь у лісі. Ласкуня стрибнула з гілки на гілку, поки не дісталася до лісової галявини, де росли великі дуби. Вона шукала під кожним листком і кожною квіткою. Там, під одним з дубів, вона побачила жолудь, що світився ніжним сяйвом. Жолудь випромінював м'яке, золоте світло. Ось він, чарівний жолудь, подумала білочка і згадала легенду про сяючий жолудь. Хто знайде його і відкриє, отримає чудне зцілення від лютої хвороби або зможе поповнити запаси з жолудів на цілісіньку зиму. Ласкуня довго думала про маленького зайчика. Це був нелегкий вибір. Жолудів буде багато, але зайчик потребує допомоги зараз, вирішила вона з великим серцем. Білочка прийшла до зайчиної хати. Вона поклала жолудь поруч з малим хворим зайчиком. І ось сталося диво. Жолудь розкрився, і з нього вийшло золотисте світло, яке огорнуло пухнастика, і він був зцілений. Через мить зайчик підскочив, повний сил та радості, та обійняв білочку. Дякую тобі, Ласкуня, ти врятувала мені життя, скрикнув зайчик. Білочка посміхнулася, адже вона зробила правильний вибір. Весь ліс відгукнувся їй подякою, і дерева почали сипати жолуді більше, ніж вона могла уявити. Так Ласкуня не тільки врятувала маленького зайчика, а й зібрала достатньо жолудів на всю зиму для себе і навіть для своїх друзів. І вона зрозуміла, що справжня магія – це добрі вчинки та добре серце. Це дуже важливо робити добрі вчинки, бо світ навколо стає кращим і всі щасливими.